Вітаю! Я переглянув угоди інсайдерів за весь попередній рік і знайшов іще одну компанію, яка варта уваги. Це компанія GelStat із тікером G S A C на O T C Markets. І торгується ця компанія на O T C Pink Current Information. Компанія позиціонує себе як біотехнологічна компанія згідно класифікатора комісії по цінним паперам і біржі. Окрім інсайдерів, компанія відповідає необхідним вимогам для мого портфелю, а також після довгого простою у компанії почали появлятися новини, а відповідно вона починає активну діяльність. Тому давайте розглянемо цю компанію більш детально.
І так, акція була знайдена по угодам інсайдерів. Остання угода була ще, правда, у лютому попереднього року, але сума була тоді досить хороша – триста дев'яносто тисяч доларів. Взагалі, як поглянути на звіт повністю, то видно, що даний інсайдер прозвітувався за досить великий термін. З дванадцятий-п'ятнадцятий рік, але все одно основний об'єм був у двадцять другому році. Також і раніше на історії були угоди інсайдерів, тобто компанія представляє інтерес, інакше би акції не купували. Тим більше, якщо купують на таку суму, як триста дев'яносто тисяч і ще й O T C, значить в компанії вірять і в неї щось має бути хороше. Хоча гарантії, як завжди, немає, це є ринок. По графіку. Компанія торгується в діапазоні. Ось один діапазон, потім трішки опустились нижче. І появляються досить хороші об'єми, тобто акції викуповують і акція не падає далі. Стрілочка — це угода інсайдерів, подивимося попередню історію. Так, попередній раз акція виросла на сім тисяч відсотків, майже на вісім. А ще раніше на сім тисяч відсотків також. Тобто акція час від часу стріляє. По цьому параметру вона нам підходить. Переходжу далі для аналізу на сайт O T C Markets. І так, у нас тут все зелене, прекрасно, навіть жодних питань немає. Компанія. Чим займається компанія? Давайте подивимося. GelStat займається дослідженням, розробкою, маркетингом і брендингом інноваційних безрецептурних споживчих медичних продуктів, призначених для великих ринків і передових технологій. Ну, така загальна фраза. Стратегія компанії полягає у створенні акціонерної вартості шляхом органічного зростання та стратегічних придбань. Давайте для аналізу перейдемо на сайт, там буде саме краще видно. І так, тут якраз є ці чотири сектори, чим займається компанія. Інженерна діяльність. Підрозділ, який займається розробкою інноваційних технологій для чистої енергії і промислової безпеки. Наше бачення полягає в створенні більш сталого та безпечного майбутнього для наших клієнтів і суспільства. Тобто якимись розробками компанія займається. Далі, по фармацевтика. У них є два продукти. GelStat мігрень, тобто якийсь препарат від мігрені. Його переваги. Швидкодіючий, наскільки це, та швидкодіючий, немає якихось побічних ефектів, доступний без рецепту, ефективна вартість і клінічно підтверджені результати. Тобто, ну, описали продукт гарно. Далі вже по продажам ми подивимося. І ще один препарат, таблетки від безсоння, наскільки я зрозумів. GelStat Сон.
Скорочений час засинання, піднімає якість сну, ну, також не потрібно рецепта. І вже, в принципі, в продажі доступне з дві тисячі чотирнадцятого року. Досить давно. Ну, одним словом, якісь продукти в компанії є. Далі, дослідження. Так, їхній pipeline. Давайте якісь речення перекладемо одне. Внутрішня команда GelStat співпрацює з провідними дослідниками та інженерами для розробки унікальних продуктів і рішень, спрямованих на великі та достатньо забезпечені ринки в секторах. Ну, загальні фрази. Так, на що вони, де вони займаються розробкою? Чиста енергія, відновлювальні джерела, зберігання енергії. Це є переробка, управління відходами, циркулярна економіка, ну це теж цікаво. Промислова безпека, проектування пристроїв, розробка програмного забезпечення, ну, вони займаються вже майже всім підряд. Охорона здоров'я, хронічний біль, безсоння. Ну це що вони мають ті лікарства, вони так, так зрозумів, що вони їх продовжують розвивати. Так, інтелектуальна власність. Якийсь має вже готовий патент і ще якісь три патента в розробці. Давайте подивимося, що цей. Композиція та спосіб лікування для полегшення запобігання мігренозних головних болів та пов'язаних з них симптомів. А, це, від, це напевно, ті ж їхні таблетки від головного болю. Удосконалений спосіб виробництва лікувальної жувальної гумки без охолодження. Навіть таке. Спосіб додавання інгредієнтів на масляній основі суміш жувальної гумки для виготовлення пресованих таблеток жувальної гумки. Спосіб додавання інгредієнтів на масляній основі в порошкову суміш для виготовлення пресованих таблеток. Ну, одним словом, це щось по їхній діяльності. І остання діяльність – це маркетинг. Давайте речення одне перекладемо. Hybrid Direct Response Retail Support Campaign. Це якась їхня технологія, не знаю, є найкращим підходом для будь-якого бренду, який GelStat зацікавлений у роздрібній торгівлі. Ця концепція дуже добре працює у будь-якому масштабі, але головне набратися терпіння і методично розвивати компанію. Ну, одним словом, компанія займається багато чим, це не завжди звичайний плюс, бо добре, коли компанія сфокусована на чомусь одному, і в неї це виходить. Тут дуже багато діяльності, ну, але інсайдери купують, значить, напевно, є якась перевага в цьому. Давайте переглянемо далі по сайту. Що у нас? Так, здає звітність в S E C, проходить аудит, добре. Так, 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 це нічого цікавого. п'ять працівників працює, фармацевтичні препарати, їхня основна діяльність як класифікатора. Продукти. Інноваційні та безрецептурні продукти. Так, переходимо до деталей цінних паперів. Ринкова капіталізація шістсот сорок чотири тисячі доларів. Ну, вона дуже маленька. Але так як компанія впала, в принципі, може бути. Авторизована акція п'ять мільярдів, дуже багато. А випущено навіть менше мільярда. Це не дуже добре, так як може бути тиск на ціну, але якщо нормально будуть розпоряджатися цим, то ніяких проблем не буде. Обігу взагалі тільки сто двадцять вісім мільйонів акцій. п'ятсот дев'яносто дві тисячі заборонені. Короткий інтерес майже ніякий. Що цікавого було? Так, спліт був проведений, був якийсь випуск нових акцій.
Один спліт і ще раніше був також спліт. Ну, це досить давно всі були операції, так що нам жодного значення вони не мають. До речі, компанія досить давно працює. Я навіть в дев'яносто п'ятому році проводились якісь операції. По новинах. По новинах гарний плюс. От до п'ятнадцятого року були новини, далі була велика пауза, і вже в двадцять другому році почали випускати новини. GelStat оголошує публічну пропозицію на суму п'ять мільйонів доларів відповідно до регламенту А плюс. Тобто компанія залучає через випуск облігацій п'ять мільйонів доларів. Я там цю новину вже читав попередньо, і там пише, що вона попередньо брала багато таких кредитів, як, якщо так можна назвати, і успішно всіх їх повернула. Тут йде мова про корпоративну інформацію, про реструктуризацію капіталу, тобто це якраз це продовження новини про цих п'ять мільйонів доларів, що вони залучили. І у цьому році, якраз сьомого березня вже було, формує новий підрозділ і досконалий інженерний відділ. Тобто появилися новини, ну, будемо рахувати це хороші новини. Так, в дослідженнях, що у нас нічого немає, і по фінансах. Ну, по фінансах страшноватенько. За двадцять перший рік заробили сім тисяч доларів, ну це ні про ніщо. Давайте ближче інформація по квартально подивимося. І так, продажів немає, прибутку немає. Витрати на адміністрування ростуть. Якісь неповторювані витрати тридцять дев'ять тисяч, тобто загальні витрати триста сорок дві тисячі. І якщо все, все ще додати відсотки, то триста дев'яносто тисяч вони в мінусі. Ну, принаймні не мільйони, хоч це радує. І так, балансова вартість. Гроші в них вісім тисяч, дебіторська заборгованість сім тисяч, інвентар сімдесят п'ять тисяч. Сумарно в них дев'яносто одна тисяча доларів в активах. Інші активи двадцять сім тисяч і разом всіх активів на сто дев'ятнадцять тисяч доларів. І так, кредиторська заборгованість двісті вісімдесят три тисячі доларів. Ну, це принаймні якийсь плюс, що вони чимось займаються. Якщо є кредиторська заборгованість, значить компанія десь щось робить. Короткостроковий кредит сто двадцять одна тисяча, інші сорок чотири. Разом чотириста п'ятдесят три. Довгостроковий кредит двісті двадцять сім тисяч і виходить разом шістсот вісімдесят один. Тобто борги у шість разів більші, ну майже у шість разів більше, ніж активи. Це є не дуже добре, ну, але це відповідає якраз ціні акції, тому вона так і впала. Тому тут нічого дивуватися особо не, не буде. Ну а тепер можна безпосередньо брати акцію компанії. Я буду брати компанію по сім сотих цента. Тако. Ось так виходить тридцять шість тисяч акцій. Все. Тут вибираю Good Till Cancel. Купити, лімітка, тридцять шість тисяч акцій по сім сотих цента. Good Till Cancel. Все, submit. Наказ переданий.
Проте, як завжди, якщо ордер буде довго не виконуватись, то я буду його підтягувати. Ціль у цій угоді ставлю тисячу відсотків, так як тут немає Smart Insider. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ви не пропустите нове відео. Ну я дякую за те, що ви додивились відео до кінця. До зустрічі!